Всім привіт! Пізно ввечері 28 жовтня відбудеться часткове місячне затемнення. Попереднє відбувалося 16 травня минулого року на території заходу України, а до того спостерігалося в липні 2019 року. Тобто це означає, що для більшості українців це буде перше за 4 роки місячне затемнення, якщо не враховувати півтіньові. Місячне затемнення відбувається тоді, коли місяць потрапляє у тінь, яку відкидає наша Земля. І оскільки в цей момент місяць знаходиться навпроти Сонця, то воно відбувається під час повні. А сонячне затемнення, відповідно, відбувається тоді, коли місяць знаходиться між Землею та Сонцем, тобто у фазі новака. І у вас може появитися питання, чому не кожного місяця ми бачимо затемнення? А все тому, що орбіта місяця нахилена до орбіти Землі під кутом 5 градусів. І при цьому є лише дві точки, де орбіта місяця навколо Землі перетинає площину орбіти Землі. І ці точки називаються вузлами. І так ось, вузли знаходяться в двох протилежних точках, один навпроти іншого. Для того, щоб відбулося затемнення, ці вузли мають співпадати із точками новака або повні. І як розумієте ви, це відбувається не постійно. Оскільки співвідношення періодів сидеричного обертання місяця навколо Землі, обертання Землі навколо Сонця та обертання Землі навколо осі не є цілим числом, то ці затемнення відбуваються кожного року в різні дати, в різних місцях, а також в різні години. І саме тому не можна чітко сказати, що от там 26 листопада було цього року місячне затемнення, то наступного року того ж числа в тому ж місці буде видно. Ні, це так не працює. Головна відмінність місячного затемнення від сонячного в тому, що його може спостерігати одночасно вся неосвітлена сонцем півкуля Землі, тоді як сонячне затемнення може спостерігати лише невелика частина освітленої півкулі Землі, саме туди, куди потрапляє тінь від місяця. Існує три види місячних затемнень. Це півтіньове місячне затемнення, коли диск місяця потрапляє у півтінь Землі. Також є часткове місячне затемнення, коли частина диску місяця потрапляє у земну тінь. І є повне місячне затемнення, при якому весь диск місяця потрапляє в тінь Землі. Півтіньові місячні затемнення відбуваються тому, що наше Сонце не є точковим джерелом світла, а є протяжним. А протяжні джерела світла, вони мають таку властивість, що предмети підкидають півтіні, на яких це світло потрапляє. Про півтіньові затемнення. Візуально їх практично не видно, і тому, якщо ви не знаєте, що якийсь там день відбудеться півтіньове затемнення, то ви його і не побачите, тому що місяць майже не втрачає яскравість. Максимум, що ви можете зробити, якщо ви знаєте, що от зараз відбувається півтіньове затемнення, це сфотографувати місяць, а потім при обробці навалити побільше контрасту. І тоді помітите, що якийсь край місяця може бути злегка затемнений.
Тому фактично півтіньові місячні затемнення вони нудні, особливо якщо порівнювати із частковими місячними затемненнями, бо тоді частина диску місяця, як я казав раніше, потрапляє в повну тінь Землі. І при цьому ми бачимо, як частина диску місяця наче як пропадає просто. Ще цікавіше спостерігати за повним місячним затемненням, коли весь диск місяця наче як зникає, але при цьому він не провалюється повністю в темряву, тому що на нашій Землі є атмосфера, і частина довгохвильових променів Сонця пробивається крізь атмосферу нашої Землі та заломлюється і потрапляють на місяць. І тому місяць все ж трішечки підсвітлюється Сонцем. Тому бачимо місяць ми під час повного або часткового місячного затемнення, оту частину, яка потрапила в тінь, як багряно-червоний колір, тобто темний багряно-червоний колір. При частковому місячному затемненні є дві фази – це півтіньова фаза та часткова фаза, після якої знову йде півтіньова фаза. А при повному місячному затемненні є три фази – це півтіньова фаза, часткова фаза і повна фаза. Потім знову часткова фаза і півтіньова фаза. При півтіньовій фазі, знову ж таки, ми не бачимо самого затемнення, візуально ми цього не бачимо. А все цікаве починається тоді, коли місяць починає потрапляти в тінь Землі. І тоді ми бачимо, як потихеньку-потихеньку починає зникати диск місяця. І залежить від того, наскільки сильно потрапить в тінь Землі, тим більша частина диску місяця зникне. На цей раз покриється тінню Землі 12% видимої поверхні місяця. Тобто це небагато, але все ж таки видно. І це варто спостерігати, якщо у вас буде гарна погода. Але синоптики, на жаль, обіцяють не дуже гарну погоду. Однак будемо надіятися на краще, що хоча б трохи буде якесь там просвітлення видно. Якщо буде погода хоч трохи дозволяти спостерігати затемнення, я спробую це зняти і показати вам. Затемнення буде видно на території всієї Євразії, буде видно першу половину затемнення у західній частині Австралії, друга половина буде видна на східному узбережжі Канади та Бразилії, а також буде видно у частині Антарктиди. Отже, які умови видимості в Україні? О 21:01 починається півтіньова фаза, якої, нагадую, візуально майже не видно. А ближче до 22:30 можна помітити невеличке потемніння біля південного полюса місяця. А о 22:35 починається часткова фаза. Тоді почнете помічати, що місяць починає темнішати та зникати з південного боку. О 23:14 максимум затемнення. Тінь покриє 12% видимої поверхні місяця. О 23:52 закінчується часткова фаза, і на цьому моменті ті, хто візуально спостерігав, можуть розходитись.
А о 1:26 звершується півтіньова фаза затемнення. Затемнення можна спостерігати як неозброєним оком, так і через оптичні прилади. Також можна сфотографувати. Причому фотографувати можна як пейзажні фотографії, так і сам місяць. Можна зробити серію фотографій, а потім зробити із нього анімацію. Або таймлапс ще називається це. Ось я вам можу показати анімацію, яку я зробив, коли знімав часткове місячне затемнення у липні 2019 року. Якщо ви не змогли проспостерігати місячне затемнення, чи то через погоду, чи то через якісь інші причини, то наступне місячне затемнення буде спостерігатися 18 вересня 2024 року. А в 2025 році вперше із 2019 року на території України буде видно повне місячне затемнення. Опишу свою історію спостереження місячних затемнень. Перша моя осмислена спроба була спостерігати в липні 2018 року. В той же день, пам'ятаю, мало бути велике протистояння Марса. Так ось, погода була не дуже. За 2 дні до того погода така була мінлива, але все ж, скажімо так, обіцяюча, я не знаю, як правильно це сказати, обнадійлива, о. І в день спостереження була мінлива погода, але обіцяли, що на вечір буде погіршення. Так і сталося. Якраз коли починали затемнення, насунулись хмари, і, якщо не помиляюсь, почалась гроза, і все затемнення, як ви зрозуміли, вже накрилось. Я був дуже засмучений, але я знав, що буде наступне затемнення у січні 2019 року. Так ось, я дочекався, і це мало спостерігатися зранку 21 січня, якщо я не помиляюсь, у даті. Я тоді трохи раніше прокинувся, вийшов із невеликою компанією таких же спостерігачів. І тоді я вперше побачив затемнення своїми очима. І це було дуже, так скажімо, гарно і епічно виглядало. Уже майже весь диск місяця був закритий тінню землі. Але не повністю. І було що ще дивитися. Так ось, ми вилізли на балкон свого будинку повище і вже збирались спостерігати. Так ось знову хмари насунулися і все закрили. Але встигли зробити все ж таки кілька фотографій. І ось вони перед вами на екранах. Потім наступним і поки що останнім моїм місячним затемненням було в липні 2019 року. Це було часткове місячне затемнення, і на цей раз вже погода не завадила спостерігати. Я побачив від початку до кінця. І причому було цікаво спостерігати, як коли вже місяць був сильно покритий тінню землі, небо, яке було сильно засвітлене місяцем, стало темнішим, стало більше зірочок видно, проявився чумацький шлях на якийсь час, а потім знову це все поблякло, і небо стало світлішим, і все це зникло. Отже, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете побачити це місячне затемнення, не забудьте поставити вподобайки, підписатись на канал поставити на дзвіночок, написати в коментарях що-небудь, а також можете перейти в телеграм-канал, посилання залишаю в описі під цим відео. А також бажаю всім ясного та мирного неба, головне зараз, та продуктивних спостережень і побачити головне оце місячне затемнення.